Красавчик.
Жо- жопу видно.
Если бы.
О, хорошо. Тече річечка.
<laughs>
Здорово, брат.
Здорово, здорово.
Attention, attention, attention.
Здорово. І ти тут? Погнали тоді з нами. Сьогодні їдемо трошки за містом покататися з пацанами. Єгорчик, Озгуд, Медбек, ненормально. Ну і я. Так що давай, заварю собі чайок, кофійок, бери якихось чіпсонів, похавать і поїхали з нами. А погодка то мед. Щас по-любому. Тільки виїхали, пацани будуть ісполнять. Хлібом не корми, дай на задньому покататися. Ох і тіпи, конечно. Мені мама казала з такими не тусуватися, але щось пішло не так. Ну що, типи, нова камерка, новий мікрофончик. Сподіваюсь, вам все гарно видно, гарно чутно. Під отакі відео вам починаємо цей відос. Як Озгуді катається на задньому. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Десь медбека потеряли. Так що тепер, я сподіваюся, у вас гарна картиночка, гарний звук, гарний настрій, гарна погода, гарні мотоцикли. Ну і гарна компанія, як же ж без неї. Сьогодні поїдемо, покажемо вам красиві види, покатаємось. Можливо, пару раз спробуємо підняти на заднє. Не так, як хлопці, звісно, але можливо, теж трошки да вийде. Ні, я б теж так міг, просто, понял, обкатую, поки зірки, там, ланцюг. Шуткую, не міг би. Поки що, але поки що. Ми будемо над цим працювати. Вибрали саме останній такий теплий деньок перед тижнем снігу та дощу, як передають. Тому будемо катати. Де медбек наш, де медбек? А, он летить, зелений красавчик. А, я теж хочу. А ну йди сюди. І ще один полетів. Ох і хрущі літають. Що вони собі дозволяють? Ми тут акуратненько. Ох і хрущі, ох і хрущі, я не можу з них.
Опа, чуть-чуть було. Перший підйом в цьому році. Ну от ми і за містом, красиві види вам, гарна погодка, красиві хлопці, дивіться, які парубки. Розповім вам трошечки, на що я тепер знімаю. Знімаю я тепер на D J I Action п'ять камерку. Також додатково використовую N D-фільтр для того, щоб була гарна картинка. Використовую мікрофончики D J I Micro Mini два. Та й в цілому все, отакий сетапчик. Сподіваюсь, добре чутно тепер мене видно. Повторюся в мільйон сотий раз, але буду сподіватися, що на монтажі воно буде гарно виглядати. Їдемо такою компанією чотирьох мотиків. Хочемо виїхати трошечки до води, подивитись на ті красиві види, може зробити пару фоточок гарних вам в Instagram викласти. До речі, отут буде інстаграмчик мій, також інстаграмчик хлопців, може десь тут покажу. Підписуйтесь, ставте лайки. Не забудьте поставити палець вгору, все-таки контент вже більш якісний стає, треба вже і підписатись, чого би ні, далі буде більше відео, будемо розповідати багато цікавих історій, показувати гарні краєвиди. Прямо, прямо. От. Я сьогодні у нас відповідаю за джі пі ес-навігатор, тому я показую хлопцям, куди ми їдемо. Єгорчик курточку купив, та як MotoGP вже закладає, бачив? Вова, як тінейджер катаєшся, блін, в кофті. Це нормальні пацани на куртках, поняв? Та школьник я не знаю. О, туда.
Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama. Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama. Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama. Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama.
Десь би щоб повороти були такі позакладати.
Se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama. Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada.
Дайте мені тих поворотів.
Dime si vienes a mi cama.
Блін, дивіться, як там гарно, там такі дерева прям. Може туди повернемо? Хоча, хер знає, що там. Не, ладно, не будемо, тут така грязюка і пісок. Ну, на крас... На красачах було б кайфово, наверное.
<laughs> What is going on? Да-да-да. Бляха, тут. <laughs> Погнали, оффроуд! Клас? Ну да, йому прийдеться по грязному їхати. Та ти що, з кайфом, да? Ого, бабка і двоє дітей, прикинь. На дві. Вон, бабки вообще в шоці, наверное. Так подивились. Треба штучку от сюди поставити на, на руль, щоб телефона вкладувати. Нам уже чуть-чуть осталося, подивився. Зараз приїдемо, а там тупо жабуриня і нічого ніякого красивого. Жабуриня, як обіцяв. О, все, ми приїхали. Направо. Сюда. Ну все, краса, як вам і обіцяли підписники. Опа. Фух, кайф, ти що? Ось обіцяли вам. Ми на місці. Краса раз, краса два, краса три. Ну і види.
Статус батареї повний.
Да, хорошо.
<laughs> Блядь, тебе всегда
<laughs> Вова яку переговорку не купляє, у нього батарея розряджена. Піва з квасом підемо зараз запивати. Короче, таке от відео вам піду покажу. Гарно. Жабуриня, як обіцяв. Жабуриня на місці. З жабуринням. Красиво? Красиво. Вот такой братвой приїхали. Фух. Можешь снимать на видео. Ну все, короче, мы тут будем пить э, пиво с квасом. Я потом до вас вернусь. Может, лучше курточку накинуть?
Ну, можно было бы и курточку накинуть.
Егор, двойка сідаєш? Бэкстейдж людям познімаю.
Бля, надо было такі удочки брати.
Ебать, ти встав.
Phone connected. Rider A ready. Чутно? Сейчас дорогу прокложу. В Шмакдональдс? Все. Алло? Вова, ти їдеш? Чи тут залишаєшся? Та тебе не чутно, чого ти кричиш? <laughs> Аби покричать. Да. Все, погнали, бо в жопу пече, якщо чесно.
Я слышу этот, как его?
П- е, к- карта, да? Прикол. Ну, кайфуйте.
Бля, если что пиздил, понятно.
Так що непонятно. Е, триста meters turn left. Щось непонятно?
Я тобі що, англичанин, бля.
Индеец.
<laughs>
Блин, спина гола.
Жо- жопу видно.
Если бы. Сейчас будет лежачий полицейский приятнее. Оп. <laughs>
Очкотан, блядь, выложил.
Да спина, зараза, гола. Холодно.
Та нормально, продуваться буде. Attention. Алло.
Ау.
Несемся плотно.
Да, тупо газ в пол. дев'яносто сім жорстких кілометрів в час.
Сейчас въебайтесь, пацаны.
Ж...
О, хорошо. Щось ти понажимав там.
Ну да. Blaze G P S називається.
Attention, attention.
О, це зараз ми через калюшку будемо їхати.
Ух, кайф.
Де там наша річка вонючка, то що ми будемо обіжати?
Тече річечка.
О, річка вонючка. Обережно. Так. Перший.
Дупа, я через калюжу, нахуй.
О, в натурі?
Ні, ти що, я там піздану щас, бля, в яму якусь.
Ой, кайф, ти що, офроуди. Оп. Ого, який мурзик. О, мусорка там їде, кайф. Поїде, поїхав догоню.
Та її надо обогнать, бля.
Прикинь, короче, відоси америкоса нам де вони фури отак трогать, а ти мусорку.
Блядь, мене шкурка закотилась, сука. Ой, бля. Заебись тому в тебе шкурки.
Це шкурка, шкурка закаточна машинка. Справа яма.
Чисто обрезу, ебать.
<laughs> І поняв, коли я обрез зробив, то треба на нього розрішення. Що, що?
Блядь.
Я нічого не поняв.
Ну обрез, блядь, ты что, гонишь? Здорово, брат.
Здорово, здорово. Подписники. Ох. тридцять минут їхали.
Сколько?
тридцять минут. Ну, чуть-чуть може менше, но пишу я тридцять минут уже.
Нихуя себе долго.
Пока.